Тричі мені являлася любов. У Коломийському театрі готують виставу про Івана Франка. Сцени із життя генія українського народу відтворено за п'єсою Тетяни Іващенко «Таїна буття». Автор постановки – режисер Сергій Кузик. Чим живе театр за кілька днів до прем'єри, дізнавалася моя колега Мар'яна Мацьків.
У закрійному цеху робота кипить. До недільної прем'єри готові понад вісімдесят відсотків костюмів. Їх Наталія Тепчук створює за ескізами, які розробили режисер зі сценографом.
Це у нас є блузка головної героїні, це є штани головного героя. Ще не завершені, маємо ще примірочку робити. Це є дівчатка-масовочка у нас. Веду розкрій, потім сама зшиваю, міряю примірочки, працюю з, з нашими акторами. Вони мені десь частково допомагають, підказують, що вони б хотіли, щоб краще як лягло.
А тим часом на сцені йдуть останні репетиції. Актори швидко входять в образ та проганяють сцени з вистави. Все відбувається під пильним наглядом режисера Сергія Кузика. Постановку про історичну постать та ще такого рівня митець робить вперше.
Мене дуже зацікавила і постать, його стосунки, стосунки з його жінками, стосунки з його дружиною, його поезія. Вся вистава побудована як спомини, як спогади його дружини Ольги Хоружинської. З чого, як починалося, з їхньої першої зустрічі, як вони побралися вдвох, як вони жили.
Головну роль у виставі Івана Франка втілює двадцятивосьмирічний Віталій Сичевський. За цю роботу артист взявся з неабияким трепетом. Каже, що вже давно є палким шанувальником Івана Яковича.
Це дуже ну, відповідально, тому що таку роль, мені здається, втілити так відразу неможливо. Хоча б доторкнутися до цієї людини можна спробувати, скажімо так. Тому що мені здається, що зіграти цю людину потрібно бути генієм, щоб зіграти генія.
Іван Франко умів любити, хоча й любов обпікала його не раз. Та справжнє почуття, як писав Каменяр, являлося йому тільки тричі.
Тричі мені являлася любов. Мені здається, якби не любов, то ця людина б не була така одержима. Одержима в плані того, що саме любов дала оце таку енергію для поштовху як і в літературі, так і в громадському житті.
У постановці згадано усі три любові Франка та найбільше уваги приділено останнім трагічним почуттям до своєї дружини Ольги Хоружинської. Потужні емоційні монологи переплітаються з яскравими пластичними та музичними рядами. Коломиянам буде на що подивитися, переконаний режисер.
Його творчість, життя в якійсь мірі пов'язана із містом Коломиєю, тому сам Бог велів, щоб на сцені нашого театру була вистава, присвячена Іванові Франкові. Вистава дуже емоційна, дуже красива, і я думаю, що цим ми саме і Звабимо коломийського глядача.
Тож не пропустіть таку очікувану прем'єру у дві тисячі чотирнадцятому році. Перший показ вистави "Тричі мені являлася любов" відбудеться вже у цю неділю, двадцять шостого січня о вісімнадцятій годині.